Так, це у нас кліпса оригінал для дозиметрів Полімастер. Суцільний метал. Тут жодної деталі пластикової, все різні метали. І пофарбовано в чорний матовий такий колір. Я навіть не знаю чим. Це схоже на якесь вороніння сталі чи анодування металу, тому що це не порошкова покраска, бо занадто ідеально гладеньке. І не схоже на звичайну фарбу, тому що ну, ідеально рівно і такий шар ніби в мікронах. Ідеально гладенька, ось так виглядає. От зі спалахом світла спочатку покажу. От. Чудовий стан. Я досі не знаю, як вони так пофарбували якісно метал. І прикол в тому, що воно не дряпається, не стирається. Напевно, якесь анодування або вороніння, щось таке. Так, пружинка також метал. Оця вісь всередині метал. Ця блискуча штука, вон що вона згинається. О, також метал. І це метал. І тепер без спалаху покажу. Така конструкція.